Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а, це швидко, надійно та безпечно. А ми запрошуємо вас до три тисячі сто сорок дев'ятого розіграшу державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон вісімдесят тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири, і ми переходимо до розіграшу. двадцять два, двадцять шість, сім, тридцять вісім, тридцять чотири. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч вісімдесят перший розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер один, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок один, тридцять, дев'ятнадцять, сімдесят сім, двадцять чотири, дванадцять, тридцять шість, п'ять, сімдесят три, двадцять п'ять, шістдесят дев'ять, три, сорок, тридцять дев'ять, тридцять три, тридцять вісім, двадцять, сімдесят один, двадцять один, сорок два. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот тридцять четвертий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два, і ми переходимо до розіграшу.
шість, п'ять, вісім. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, п'ять, вісім. Бережіть себе. Все буде Україна!